Доброго дня! Звати мене Василь, і ви на каналі Сам собі змайстрував. Сьогодні розглянемо столярний верстат, виготовлений своїми руками. Розглянемо будову його. Довжина стола два метри п'ятнадцять сантиметрів. Ширина стола вісімдесят сантиметрів. Ну і висота теж вісімдесят сантиметрів. Кришка верстата виготовлена з дубових брусків на ширину сорок три сантиметри і має товщину десять сантиметрів, а решта йде соснова доска сорок міліметрів. Нога верстата виготовлена із бука, бруски сімдесят на сімдесят міліметрів. Знизу знаходяться шуфлядки, в яких зберігається всякий мотлох. Ось тут така приспособа для підтримання заготовки. Тут гвинт такий верстачний для закріплення заготовки. Максимальна товщина заготовки, яку можна за-, тут закріпити, дванадцять сантиметрів. З правого боку є інший гвинт, дерев'яний, правда, теж рухається вправо-вліво. Тут можна закріпити заготовку товщиною шістдесят міліметрів і шириною дев'ятнадцять сантиметрів. Максимальну заготовку, яку можна тут, яку можна тут закріпити, метр дев'яносто. Тут з правої сторони в мене ще, ще знаходяться шуфлядки для різного. Тут знаходяться фрези для голова фрезера. Ось ті, отут така висувна полка. Тут кріпляться фрези з однієї сторони і з цієї сторони.
Тут ще шухлядки. Містяться різні ножі для фрезерних головок. Тут фрезерні головки. Тут справа пилки зберігаються. Коли, наприклад, мені потрібно закріпити заготовку в поперечному напрямку, тут в мене ще один такий накладні тиски є. Вставляємо, вставляємо такі штирі отвори. І все. Відводимо назад і закріпляємо. О! Тримається твердо. Можна на ширину. Ось так закріпити. Ну і, звичайно, на довжину, на довжину, яка два метри три, скільки там потрібно. Також ширину переставляємо, який нам потрібно розмір. Ну і маємо відповідну ширину. Кому сподобалось, піднімайте палець вверх, підписуйтесь на канал, де багато ще чого цікавого. Ну а на цьому все. До побачення.